Чому столик, за яким сиділи друзі, був постійно вільним? Та хто з персонажів мав українське коріння? А чия вагітність переписала весь сюжет серіалу? Після цієї фрази я відчуваю себе у передачі «Світське життя». Мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і сьогодні ми поговоримо про неймовірні 27 фактів про друзі, яких ви не знали. Головною музичною темою серіалу повинна була бути пісня «Shiny Happy People» групи R.E.M. Її використовували в пілотній серії, коли серіал ще планували назвати «Друзі як ми». Джеймс Майкл Тайлер отримав роль Гантера, тому що був єдиним з тих, хто прийшов на проби і умів користуватись кавоваркою, так як був професійним баристою. І під час зйомок продовжував працювати у реальному кафе. Дуже схожа ситуація зі Стюартом з «Теорії Великого вибуху». Хлопець, який грав продавця у магазині коміксів, у житті до зйомок працював у магазині коміксів. Зйомки проходили у присутності реальних людей, і сміх за кадром справжній. Окреме виключення – це кульмінаційні сцени, які приховували від глядачів, щоб було цікавіше. У першій версії сценарію головна любовна лінія належала не Росу і Рейчел, а Джоуі та Моніці. Сюжетна лінія, у якій народилась трійня, яку Фібі виносила для свого брата, була екстрено вписана в сценарій в зв'язку зі справжньою вагітністю Лайзи Кадроу. І якщо ми згадали про вагітність, то вагітність Кортні Кокс в останньому сезоні було вирішено не вписувати в сценарій серіалу, оскільки раніше було заявлено, що у Чендлера та Моніки не може бути дітей, тому під час знімань приховували її вагітність за допомогою костюмів і реквізиту. А ось акторці, яка зіграла другу дружину Роса, Емілі, довелося через вагітність і зовсім залишити серіал. Вона завагітніла в проміжку між зніманням 4 та 5 сезону і не могла продовжувати їздити на знімальний майданчик з Англії. Тому її героїні Емілі довелось раптово зникнути з життя Роса. Якби цього не сталося, це могло привести до зовсім іншого фіналу.
Я, Рос, беру тебе, Емілі, беру тебе, Рейчел. Емілі.
А перед тим, як ми продовжимо, якщо вам подобається дане відео і ви хочете бачити більше такого контенту, не забувайте, додивіться відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб відео рекомендувалося вашим друзям, та напишіть в коментарях улюблений момент з друзів. Дякую всім за підтримку, читаю всі ваші коментарі, навіть погані. Після них, звичайно, сиджу у ванні, плачу.
Але потім повертаюсь з новими силами для того, щоб записувати вам нові відео. Тож повертаємось до друзів. Лайза Кудроу ненавидить грати на гітарі. Вона навіть пропонувала сценаристам замінити інструмент на барабани або бонго, але ті у відповідь найняли їй викладача по грі на гітарі.
Обережний в ліжку будь, про безпеку не забудь. Усі разом. Обережний в ліжку будь, про безпеку не забудь.
Лайза Кудроу так і не змогла вивчити нічого, окрім пари акордів. Саме тому Smelly Cat звучить так.
Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, smelly cat, it's not your fault.
До речі, хто ще не бачив, в мене на каналі вийшло відео порівняння української та російської озвучки серіалу «Друзі». Тож, якщо ви не бачили це відео, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Брюс Вілліс знявся в серіалі абсолютно безкоштовно. Справа в тому, що на зйомках «9 ярдів» він побився об заклад з Меттью Перрі, що фільм не стане хітом прокату у перший вікенд. Програвши, Вілліс пожертвував весь гонорар на благодійність.
Ти мужик. Мужичара.
Назву «Друзі» не було задумано спочатку. Спочатку розглядались такі варіанти, як «Кафе Безсоння», «Шестеро за одного», «Навпаки по коридору», «Друзі як ми». Перший текст у Гантера з'явився тільки в 33-му епізоді.
У вас тут є сходи? Є. Награйся.
Всі прекрасно знають знамениту рамку на дверях, але спочатку там мало висіти дзеркало, але його розбили і залишилась одна рамка, яку вирішили залишити. В кожному епізоді «Друзів» хоч раз згадується слово «друзі».
Мій найліпший друг. І моя сестра. Невже це правда?
Роль Роса написали спеціально для Девіда Швімера. Так вже сталося, що колись Девід Швімер вже проходив у Крейн і Кафман прослуховування. Роль він тоді не отримав, але його акторська гра згадалась при написанні сценарію до «Друзів». Тому вони вирішили створити персонажа Роса спеціально для нього. Останній епізод серіалу приніс телекомпанії NBC понад 70 мільйонів доларів. Хвилина реклами під час трансляції епізоду коштувала 4 мільйони доларів. А ось зараз буде дуже цікаво. Власник хімчистки Ілля Волох говорить, що він ніколи не дивився «Літак президента». Однак у даному фільмі Ілля зіграв Володимира Красіна, який першим загине від рук президента США. А саме найцікавіше, що він українець, який, на жаль, змушений грати росіян у фільмах. Але він залишається вірним українцем і підтримує громадян у цей час. Про це я дізнався з одного інтерв'ю, яке він давав напередодні запису даного відео. В одному з епізодів Фібі каже Рейчел, що хтось кинув презерватив їй у футляр для гітари. Пізніше підходить хлопець та запитує, чи не упустив він презерватив. У наступних серіях цей же актор зіграє брата Фібі. Диван у кав'ярні був завжди вільний неспроста. Коли друзі приходили випити кави та обговорити останні події, диван для них був завжди вільний, окрім деяких епізодів. Це було все через те, що на столі стоїть табличка з написом «Зарезервовано», що перетворило їх у віп-гостей, адже постійні клієнти кафе зазвичай не сідали на завжди заброньований диван, навіть коли табличку прибрали. У першій серії Моніка познайомила Рейчел і Чендлера, хоча вони давно були знайомі. Ми це дізнаємось із флешбеків Роса, Моніки, Рейчел та Чендлера, занурившись у молоді часи четвірки. Друзі практично ніколи не сміються над жартами Чендлера.
А я хочу тільки $1 мільйон.
Це все зрозуміло з точки зору зйомки, щоб не втрачати увагу глядачів, розпилюючи її на сміх. Але якби це було справжнє життя, це було б сумно. Медсестра і агент Джої одна й та сама акторка. Занятно, але ця актриса грала акушерку, яка приймала пологи у колишньої дружини Роса в самому першому сезоні. Образ химерної офіціантки Урсули було взято з іншого серіалу, в якому Лайза Кадроу грала дивакувату офіціантку. Такий собі мультивсесвіт персонажів. Плутанина з днем народження Роса. У той час, як інші друзі відзначали свої дні народження і дорослішали, Рос залишався вічно молодим, адже у третьому, четвертому та п'ятому сезоні йому було 29 років. Можливо, Рос був вампіром? Хто зна. На початку серіалу на дверях квартири Моніки була цифра 5. Пізніше продюсери зрозуміли, що це не має сенсу, оскільки Моніка мешкала на верхньому поверсі, тому вони змінили номер на 20. Номер у квартирі Чендлера та Джої, відповідно, теж змінився з 4 на 19. На кухні квартири Моніки було вікно, але не всі помічали, що воно має чарівні властивості. Пейзаж за ним постійно змінювався від цегляної стіни до будівель, що стоять на відстані. У серії, коли Чендлер намагається відкрити двері в секретну комору Моніки, нам показують незвичний ракурс на квартиру. Саме з цього боку вела зйомка і стояла знімальна група, тому цей кадр унікальний. Ось таке сьогодні вийшло відео, і якщо ви додивились до цього моменту, велике вам дякую. І можливо, ви хочете пришвидшити випуск нових відео. Тоді підписуйтесь на мій Patreon. Всі посилання в описі під відео. Дякую за перегляд.